Із ніжності слова беру насолоду, воно ідеал мій, для злету крило. Мова моя дана Богом народу, мова моя це душі джерело.
Вона моя доля, незмінні вітрила, наснагу вона для творіння дає. Мова моя – це безсмертя і сила, мова – найбільше багатство моє.
Ця мова в граніті, в дніпровому плесі найкращі у світі лунають пісні, в них вічність Шевченка і лагідність Лесі, і дух тих героїв, що впали в броні.
Вона і покрова, вона і порука, початок дороги, початок життя. Мова моя – це найвища наука, це згусток любові, це серце биття.
До волі вона відчинила нам брами, клювали її кровожерливі орли. Мову мою катували віками, вели на Голгофи, мечами сікли.
Смута її виливалася в сурми, стихали в гаях молодих солов'ї, мову мою зганяли у тюрми, в нетрах Сибіру труїли її.
Вона в материнстві і в стиглім колоссі, і клич до геройства в пекельнім бою. Вона і надія, і біль, і тривога, освічена вірою вірна зоря. Вона мені дана від Бога, вона мій корінь і гордість моя.
Рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попереднім поколінням, їхніми духовними надбаннями.
двадцять першого лютого – унікальне свято, воно є і спільним, і водночас вузько родинним для людей, яких об'єднала спільна історична доля.
Історія свята має дуже трагічний початок. Цей день із присмаком гіркоти. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Бангладеші влада придушила демонстрацію протесту проти урядової заборони на використання в країні бенгальської мови. Відтоді цей день в Бангладеші став днем полеглих за рідну мову. Минуло багато років. Аж у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було запроваджено Міжнародний день рідної мови, а починаючи з двадцять першого лютого двохтисячного року цей день відзначають і в Україні.
Так, я тепер розумію, що найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова. І коли, як не сьогодні, на весь світ нам вигукнути «Хай живе рідна мова!»
І чуємо, як англійською, італійською, польською, німецькою, болгарською, румунською, грузинською, чеською нас підтримують люди, які також не дозволяють знецінитися, зникнути мові.
Що значить для людини рідна мова? Це квітка з надр священної землі, з яким пройдеш ти крізь усе життя. Так рідна мова лиш одна, єдина, хоч стільки б мов у світі не було. Це найніжніша пісня колискова, яку так люблять діточки малі. Як можна не любити свою мову? Не кане із руками в небуття. Ти найдорожче в світі перше слово. І як одна людина батьківщина, де родове зернятко проросло.
Мова – це той інструмент, який єднає націю, народність, народ єдиного цілого. Це великий скарб, який треба шанувати, берегти і розумно збагачувати.
Зараз це свято крокує по всій планеті, і кожен громадянин будь-якої країни все більше відчуває свою приналежність до свого народу, народності, нації. Мовою єднання в кожній країні є державна мова. Українська мова об'єднала наш народ у боротьбу за незалежність.
Соціальні функції мови надзвичайно широкі. Дехто вважає мову лише засобом порозуміння між людьми. Насправді ж цим не вичерпується її значення. Для кожного народу своя мова найдорожча, найкраща, наймиліша. Рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною мовою прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями і їхніми духовними надбаннями.
Мова для кожного народу стає ніби другою природою, що оточує його, живе з ним всюди і завжди. Без неї, як і без сонця, повітря, рослини, людина не може існувати. Як великим нещастям обертається нищення природи, так і боляче б'є по народові зречення рідної мови, чи навіть неповага до неї, що є рівноцінним неповазі до батька і матері.
Мова – духовний скарб нації. Це не просто засіб людського спілкування, це те, що живе у наших серцях. Змалечку, виховуючи в собі справжню людину, кожен із нас повинен створити у своїй душі світлицю, у якій зберігається найцінніше – мова.
Так багато різних мов Існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти, кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько. Ти не будь в своїй державі яничаром, що несе в країні лихо і покару, мову продає, що від дідів зосталась, віру віддає чужинцям на поталу. Але станем ми пліч-опліч проти змови, занедбати не дамо своєї мови. Всі ми патріоти неньки України, в нас вона одна і мова в нас єдина. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько. Стань поруч і Брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
Рідною мовою говорить серце і душа рідної землі, не з примусу, а лише за покликом власного сумління та гідності. Плекаймо в душі любов до рідної мови. Felicitări de Ziua Internațională a Limbii Materne. Fie ca multinaționala Ucraine să prospere. Pace, bunătate și biruință tuturor!
Честит Международен ден на майчиния език! Нека многонационалната Украйна процъфтява! Всеки мир, доброта, победа!
Вітаємо з Міжнародним днем рідної мови! Хай процвітає багатонаціональна Україна! Всім миру, добра, перемоги!